Зеленський вже сказав, що ми готові, господи, ми готові на будь-які локації, де завгодно. Можемо навіть, згодні, навіть як хочете, в Казахстан хоча б. Да? Це така країна, яка має дружні відверто відносини з Російською Федерацією. Можете в Казахстані можемо провести двосторонні переговори. І президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, він відповів на цю заяву Зеленського і сказав, що, будь ласка, приїжджайте, любі гості, будемо дуже раді вам. І, як написали казахстанські ЗМІ, він назвав війну в Україні воєнним конфліктом і українською кризою. От саме такі висловлювання часто вживає і Китай. В Астані зазначили, що Казахстан не є посередником між Києвом і Росією. І цей конфлікт, він надзвичайно складний і спрощувати його не можна. А Росія і Україна здатні вести діалог напряму про всіх спірних питаннях і на різних рівнях, зауваживши, що навколо конфлікту накопичилося безліч проблем від територіальних до історичних і домовних. Саме тому розраховувати на швидкий результат без перемир'я, ну, не варто.
Підсумовуючи, можу твердо сказати: ми за початок прямих переговорів на найвищому рівні між Україною і Росією, але для цього потрібна попередня робота для досягнення взаєморозуміння. Казахстан не посередник, однак готовий у разі потреби надати добрі послуги і стати майданчиком для переговорів та зустрічей на всіх рівнях.
У Кремлі речник Пєсков каже, що всі ті країни, які Україна і партнери пропонують для зустрічі Зеленського Путіна, вони не підходять. Навіть Туреччина, яка має дружні, ну як дружні, партнерські стосунки, не встигли посваритися з Путіним, вона не підходить. Австрія, Швейцарія, які зазвичай вважалися якимись такими нейтральними країнами, теж вони не підходять. І далі Пєсков цинічно сказав, що якщо Зеленський справді відкритий до діалогу, то хай приїжджає в Москву. Ну от я можу собі тільки уявити цей візит Зеленського в Москву. Ну як це може бути?
Ніяк.
Ну як це може бути? Це не може бути. Американська сторона в обличчі віце-президента Джей Ді Венса заявила про те, що Трамп дедалі, дедалі більше стає критично налаштований до Росії і стає навіть нетерпелячим через небажання Москви припиняти війну проти України.
Президент дивиться на реальність. Він бачить економічні дані зі Східної Європи, бачить кількість загиблих і росіян, і українців. І він каже Володимиру Путіну: час зупинити вбивства. Те саме він говорив і президенту Зеленському. Він хоче припинення війни і робить для цього все можливе. Але якщо росіяни відмовляться від переговорів у добрій вірі, це буде дуже й дуже погано для їхньої країни. Це не зміна позиції, це визнання реальності. Адміністрація Трампа щодня боротиметься за мир.
Of the reality on the ground.
Але які саме наслідки, ніхто не знає, він нічого не уточнив. Зі мною на зв'язку Ігор Тодоров, доктор історичних наук і професор. Ігоре, добрий день вам.
Добрий день, вітаю вас.
Ігоре, то що, скажіть, будь ласка, ми з оцих всіх подій останніх днів, це тиждень все відбувалося, зустріч Зеленського з фракцією, потім слова Ердогана про те, що він не бачить шляхів швидкого закінчення війни, зустріч з Трампом, вчора зустріч Марко Рубіо з Лавровим. Про що це все свідчить?
Ну, на мій погляд, це свідчить про те, що якихось кардинальних змін не відбувається саме через позицію Росії. Вони декларують про готовність переговорів, але ставлять такі попередні умови, які фактично вимагають від України капітуляції. Тому розмови стосовно можливого місця переговорів, вони, на мій погляд, позбавлені сенсу. Ось пролунала пропозиція з боку Казахстану. Дійсно, є величезні сумніви стосовно Казахстану, бо країна фактичний союзник Росії, союзник Китаю. Під час голосувань в резолюції стосовно України в Генеральній асамблеї Казахстан, як правило, утримується або голосує так само, як Росія, тобто проти України. Водночас Казахстан є членом ОДКБ, ШОСу і знаходиться під величезним впливом як Росії, так і, може, більшим впливом Китаю.
Угу.
Тому я глибоко певен, що розмови про місце переговорів, вони таки позбавлені сенсу через те, що нема про що говорити. Бо місяць тому обговорювали Будапешт, наприклад. Вчора з'явилася пропозиція із Південно-Африканської Республіки. Ну, за великим рахунком, ось ви казали, що неможливі переговори в Москві. Ну, я, можливо, висловлю таку контроверсійну думку, що і в Москві переговори можливі, але якщо йдеться про повну і беззастережну капітуляцію Росії.
Як? Ну це слухайте, ми ж давайте будемо реалістами.
Тобто,
Це як слова Віктора Ющенка про те, що нам треба дійти до Москви.
так отож,
Причому, що діти Ющенка не воюють.
Ну, це в принципі в тому ж контексті, тому що позиція Росії незмінна, і розмови про переговори, вони залишаються лише розмовами.
Угу.
Щодо позиції Трампа, в нас багато таких вже ейфорічних заяв появилося, що Трамп змінив свою позицію кардинально. Ну, на мій погляд, це занадто. Насправді, враховуючи вже наш досвід спостереження за другою каденцією Трампа, він змінює позицію іноді протягом одного дня. Тому ну, це не може бути якимось оптимістичним поглядом в наше майбутнє. Для нас єдине, що принципово, щоб Сполучені Штати за рахунок фінансування країн Європейського Союзу, європейських країн НАТО продовжували нам надавати озброєння і боєприпаси для того, щоб ми могли не лише боронити свої землі, а й намагатися їх відвоювати.
Кордони, так. Угу.
І в цьому контексті, скажімо, заява Трампа про кордони 91-го року, ну, вона надає нам оптимізм.
Ну, він не сказав, дивіться, Ігоре, я трошки поправлю вас, ви вибачте. Він не говорив про кордони 91-го року, він сказав відвоювати деякі свої території, якщо чи просто території, чи деякі свої території, але там не було, він не говорив про міжнародно визнані кордони.
Ну,
Там цього не було. Просто він сказав, що Україна може повернути свої території. Які саме території? Він мав на увазі міжнародно визнані кордони, він мав на увазі Донбас, він мав на увазі деякі території, він мав на увазі Крим.
так, згодний. Ну,
Що там, ну, що саме він мав на увазі, ми не знаємо.
в нас хотіли побачити саме це, що він підтримує територіальну цілісність України, тобто не вимагає від нас відмови.
Ні, ну він, Ігоре, він підтримує територіальну цілісність. Він же не заперечує того, що ці території окуповані. Тобто він підтримує як таку територіальну цілісність України, але ж тут треба теж реалістично ставитися до нинішніх спроможностей, наших реально фізичних спроможностей, чи є достатня кількість зброї, чи є достатня кількість особового складу для того, аби здійснити. Тому що дійсно треба ж дивитися правді в очі. Росіян більше. От їх більше, і з цим нічого не зробиш.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
І тут навіть дивитися, ситуація ще більш критична, ніж, наприклад, це було в 22-му році. І в 22-му році, згадайте, яке було народне піднесення, коли в військкомати стояли черги людей, які хочуть воювати.
Так.
Зараз стоять черги людей, які не хочуть воювати. Розумієте, все кардинально. Людей було більше, територій було більше, допомоги було більше. Американці казали, будемо з Україною стільки, скільки потрібно, згадайте слова Байдена. Зараз звучить, що будемо до останнього.
Так.
До останнього чого?
Угу.
Я боюся уявити навіть.
До останнього чого?
До останнього чого? До останнього українця? До останнього клаптика землі? До чого останнього?
Так. Ну, це дійсно питання, яке не має відповіді. Це певна така алегорія американська. Тому, на мій погляд, ось події останніх днів, вони можуть нам надавати поміркований оптимізм, але не більш того. Скажімо, засідання Кримської платформи, підтримання належності Криму саме Україні, то теж добре, але, на жаль, якихось кардинальних змін не відбулося і, що мені, безумовно, дуже шкода, що в осяжній перспективі і не передбачається.
Угу. Зараз тільки останнє я від себе додам, що дійсно, як би дивно це не звучало, більш якимось, <laughs> звичайно, пробачте, адекватним, критичним. От якщо Трамп нічого не сказав, ні слів від його не було ні про підтримку України, саме допомогу Україні, не готовність продавати зброю за європейські гроші, ні про збільшення тиску на Росію. Якось Венс виглядає його, який, пам'ятаєте, як він глузував, насміхався, був таким провокатором, тролем. Зараз Венс виглядає більш адекватно, рішуче і конструктивно, аніж Трамп, який говорить, що Трампа задовбала Росія, недослівно кажучи, і скоро будуть подальші дії. Ігоре, я вам дуже дякую. Ігор Тодоров, доктор історичних наук і професор кафедри міжнародних студій і суспільних наук.
Дякую.